Продовжуємо знайомство із оновленням у Вінниці. Kubota GB180, рестайлінг Kubota GB18 з гідропідсилювачем керма. Оберт на місці є, боковий циліндр є, по дисках він 2002 рік, коробка механічна, ціна 6700. Honda TX 241, це ідентичний трактор до Kubota GL 241. 25 кінських сил, це кінець 90-х років. Реверс, підсилювач, механіка, оберт на місці. Пам'ять навіски, боковий циліндр також є, а вартість 8600. Iseki TM15 – це конкурент Kubota GB15 з двохточковою навіскою. Коробка звичайна механічна 3 плюс 1, на вал відбору 3 швидкості. Напрацювання 556 мотогодин, а вартість 4900. І два трактора з міні-кабінками. Міні-кабінка – це лобове скло і криша зверху. У 19 ще взаді, бачите, є такий мінімальний захист. Чотирьохциліндровий з гідропідсилювачем X24 7700. Кубота А19 трьохциліндровий з рівною підлогою, є оберт на місці. Вартість 6000. Ось таке оновлення у Вінниці.